Добрий день, мене звати Наталія Омельченко. Все про університети Чехії, а саме факультети і спеціальності на нашому YouTube-каналі Education Omelchenko. Що стосується даного університету, то це університет, до якого треба придивитися всім творчим людям, які хочуть творчу спеціальність в Чехії, але не тільки. Що стосується факультетів і спеціальностей університету Томаша Баті в місті Злін, університет в Зліні. Що хотілося б тут сказати, що найголовніше, у нас є так званий технологічний факультет, де є цікаві спеціальності: біоматеріали і косметика, гастрономія і харчування, хімія та аналіз харчових продуктів, матеріалознавство, захист навколишнього середовища, полімерні матеріали та технології, харчова біотехнологія та прикладна мікробіологія, машинобудування та технології виробництва і харчові технології. Це технологічний факультет. Цікавий і завжди запитуваний такий напрям економічний у наших студентів – це факультет менеджменту і економіки. Економіка і управління бізнесом, економіка та управління в державному секторі і регіональному розвитку, фінанси і фінансові технології, промислова інженерія, спортивний менеджмент знаходиться на економічному факультеті, бухгалтерський облік і податки. Є у нас цікавий факультет для творчих людей, факультет мультимедійних комунікацій. Отже, там є такі спеціальності, як створення анімації, дизайн взуття, дизайн одягу, дизайн ювелірних виробів, цифровий дизайн, фотографія, дизайн ігор, графічний дизайн, камера, креативні індустрії та цифрова культура. Далі, маркетингові комунікації, виробництво, дизайн продукту, промисловий дизайн, режисура і сценарій, скло, редагування треку, створення простору, візуальні ефекти і саундтреки. Є факультет прикладної інформатики. Тут є наступні спеціальності, такі як технології системи управління безпекою, інформаційні технології в адмініструванні, інтелектуальні системи з роботами, промислова автоматизація і програмна інженерія. Якби тут немає такої чистої інформатики, тут доволі такі специфічні спеціальності. Є факультет гуманітарних наук, англійська мова для управлінської практики, німецька мова для управлінської практики, акушерство, соціальна педагогіка, спеціаліст з розвитку та освіти дорослих, підготовка вихователів дитячих садків, загальна медсестринська справа, охорона здоров'я та соціальне забезпечення та служби невідкладної медичної допомоги. Тобто факультет гуманітарних наук – це такий мікс між гуманітарним і медичним. І крім того, ще є цікавий факультет логістики та кризового менеджменту, де є прикладна логістика, безпека дорожнього руху, екологічна безпека, захист населення і управління ризиками в державному управлінні. Це те, що стосується факультетів.
Вступ. Цікаво, що на творчі спеціальності документи можна подавати з 1 вересня по 4 грудня. Зверніть на це увагу. Творчі спеціальності приглашка коштує 960 крон. На інші спеціальності можна подаватися до 31 березня, приглашка стоїть 480 крон. Стандартно, чеська мова рівня B2, профільні тести – це умови для вступу. І що стосується у нас самого університету, сайту університету, в опису під відео буде сайт університету, сайт посилання на гуртожитки, будь ласка, звертайте на це увагу. Отже, у нас є університет, так виглядає його сайт, ви можете подивитися в пошуку будь-які програми, факультети, типи досліджень, бакалаврська, наприклад, ступінь, якщо вона цікавить, повний робочий день, і чеською або англійською мовою навчання ви вставите, і у вас з'являться ті програми, які би ви хотіли. Невеликий університет, бо тут навчається 9 тисяч студентів. А університет доволі молодий, він створений з 90-го року, тобто є 6 цікавих факультетів, ну і найцікавіший, звісно, мультимедійний. Гуртожитки. Оскільки молодий університет, молоді гуртожитки. Отже, є декілька гуртожитків, а саме їх у нас 7. Ну, можна будь-який гуртожиток за посиланням зайти і подивитися, що там є. Ну, вони виглядають більш сучасно, ніж більшість університетів, які знаходяться в повітових містах. І, знову ж таки, можна побачити, що тут все більш новеньке, все більш сучасне, якось обладнане, відремонтоване. І це, звісно, ну, додає плюсів цьому університету, так і кухні, а так виглядають санвузли. Виглядає дуже-дуже пристойно, тому зверніть увагу на цей університет, якщо ви хотіли би вступати. Що стосується прямого вступу, що стосується вступу через підготовче відділення, все ж таки творчі спеціальності вимагають підготовчих відділень. Звертайтеся за консультацією, мене звати Наталія Омельченко, всі контакти будуть в опису під відео. Дивіться наш плейлист університети Чехії з переліком всіх університетів Чехії. І дивіться наш плейлист «Освіта у Чехії», де є прямо по окремим спеціальностям відео, підбірки університетів. І обирайте Чехію, гарна країна для гарного навчання.